Уражено важливі об'єкти російського агресора. В рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального і боєприпасів до військових частин окупантів, у ніч на 7 вересня підрозділи ракетних військ і артилерії та Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили лінійно-виробничу диспетчерську станцію ЛВДС 8Н у районі населеного пункту Найтоповичі Брянської області РФ. ЛВДС 8Н входить до комплексу магістрального нафтопроводу «Стальной конь», потужність перекачування якого складає 10,5 мільйонів тонн. Об'єкт має стратегічне значення для забезпечення транспортування нафтопродуктів для російської окупаційної армії. Зафіксовано численні влучання з подальшим виникненням пожежі в районі насосної станції та резервуарного парку. Також підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України здійснили вогневе ураження потужностей Ільського НПЗ у Краснодарському краї РФ. Цей нафтопереробний завод щороку переробляє 6,42 мільйона тонн нафти та задіяний у забезпеченні Збройних сил РФ. Фіксувалися вибухи та пожежа в районі об'єкту. Результати ураження уточнюються. Окрім того, підтверджено успішні влучання по місцях дислокації особового складу окупантів та складах матеріально-технічного забезпечення російських військових частин у Курській області РФ. Результати вогневого ураження уточнюються. Сили оборони вживають заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of September 7, 2025, Ukrainian missile troops and the Drone Systems Forces, together with other units of the Defense Forces, attacked the 8N linear production dispatch station near the village of Naytopovichi in Bryansk region of the so-called Russian Federation. The station is part of the Stalnoy Kon oil pipeline complex, which has a pumping capacity of 10.5 million tons. This facility is of strategic importance for transporting oil products to the Russian Nazis occupying army. Multiple hits and a fire were reported near the pumping station and tank farm. Also, units of the Special Operations Forces of the Armed Forces of Ukraine attacked the Ilya oil refinery in the Krasnodar territory of the so-called Russian Federation, which processes 6.42 million tons of oil annually and is involved in supplying the Russian Nazis' armed forces. In addition, the places of deployment of personnel and logistics warehouses of Russian Nazis' military units were hit in the Kursk region of the so-called Russian Federation.